Мамо, я буду навчатися в Неверморі. Ні, Венздей, це районна школа першого-третього ступенів номер тринадцять.
Доню, ми з мамою дуже сподіваємося, що ця школа нарешті тебе зламає повністю.
Та буде знецінювати усі твої таланти. Не переймайтеся. Коли вчитель запитає, чи я не забула вдома голову, я скажу, що ні. Що ж, хай перший урок почнеться з діставанням подвійних листочків.
І спробуй розчарувати батьків.
Я знаю, що ти за мною стежиш. Якщо не покажешся, повідгризаю нігті. Батьки сказали стежити за мною. Добре, у тебе все одно нема очей. Я твоя сусідка, молода вовчиця, а ти? А я роздратована тим, що тебе наче веселка народила, і ти подразнюєш сітківку ока. Я Венздей. Венздей, у тебе було видіння? Ні, мене просто накрив твій тройний одеколон.
Ви вже чули, що у шкільному лісі водиться якийсь монстр?
Ходімо, покажеш.
Ось це тут.
Чи є якісь здогадки, хто стоїть за цим?
Кажуть, що це може бути ведмідь або сторож.
Давно мені не було так приємно на місці злодіянь.
Венздей, як я тільки тебе побачив, то відразу закохався в тебе.
Я знаю, хто ти!
Тобі ніхто не повірить, що я стою за всім.
Лови!
М, Яка ж смакота!
Тільки справжній монстр може їсти серединку кавуна і ні з ким не ділитися.
Тобі не повірять.
Річ.
Ні!
Отак.